Sebto презентує.
П'ятниця, сімнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ранкове допіо, випуск двісті дев'яносто три. Спонсорований слухачами, доступний для тебе. Коли йдеться про Панамський канал, то варто сказати, що ми його побудували, ми за нього заплатили, це наш канал, і ми його залишимо собі. Угадаєш, кому належать ці слова? Доброго ранку. І ні, це сказав не Дональд Трамп, хоча риторика дуже навіть його. Це слова Рональда Рейгана на республіканських дебатах у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, коли він змагався з тодішнім очільником США Джеральдом Фордом за право бути кандидатом від партії на президентських виборах. Ця цитата лише одна з ілюстрацій, що сьогоднішній експансіонізм Трампа є частиною, по-перше, складної та суперечливої історії американської присутності у Панамському каналі, по-друге, незмінних процесів, коли президенти США для заспокоєння стурбованих внутрішніми проблемами громадян обирають однакові зовнішні символи. Але про все по порядку. Сьогодні ми майже весь випуск присвячуємо Панамському каналу. Почнемо з того, що саме з ним хоче зробити Трамп, далі поговоримо про минуле, щоб краще зрозуміти сьогодення. Але для початку, що таке Панамський канал? Це основний водний шлях, який з'єднує Атлантичний і Тихий океани та дозволяє уникнути додаткових тринадцяти тисяч кілометрів навколо краю Південної Америки. Його протяжність вісімдесят два кілометри. Канал прорізає середину Панами. Ця країна займає смугу землі між Центральною Америкою та Південною Америкою. Панамський перешийок. Закладаємося, весь час, поки мовилося про Панаму, у твоїй голові зринав образ головного убору. Так от, Панами у Панамі не виготовляли. Ці капелюшки походять з Еквадору. Їхній прообраз можна побачити на різноманітних давніх статуях, адже традиція плетіння капелюхів в Еквадорі фіксується понад п'ятсот років тому. А ось назва для них з'явилася у тисяча дев'ятсот шостому, коли медіа опублікували фото президента США Теодора Рузвельта, на якому він спостерігав за будівництвом Панамського каналу. У подібних головних уборах працювали і будівельники, щоб захиститися від нещадного сонця. До будівництва ми ще повернемося трішки згодом. А зараз все ж дорозбираємося з тим, що таке Панамський канал. За перші дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року через нього пройшли майже десять тисяч суден. Вони перевезли чотириста двадцять три мільйони тонн вантажів, включно з продовольством, мінералами та продукцією фабричного виробництва. Більше сорока відсотків споживчих товарів, якими торік торгували між Північно-Східною Азією та Східним узбережжям США, транспортувалися через Панамський канал. Сполучені Штати є його найбільшим клієнтом. Приблизно три чверті вантажів, що переміщуються через Панамський канал щороку, американські. Другий за величиною клієнт – Китай.
Дональд Трамп про Панамський канал заговорив ще наприкінці минулого року. Він звинуватив Панаму в тому, що вона стягує надмірні збори за використання цього морського проходу. Це повне обкрадання нашої країни має негайно припинитися. А ось це вже, солодашко, була цитата Трампа. А тепер спробуємо розібратися, що ж там за такі високі ставки. У якомусь з літніх випусків ранкового допіо ми точно розповідали про те, як зміна клімату впливає на Панамський канал. Територія навколо морського шляху зазнала важких засух. Це призвело до зниження рівня води, що перешкоджає нормальному функціонуванню каналу. Через це агенція, яка управляє водним шляхом, встановила обмеження на рух суден та запровадила вищі тарифи за його перетин. За минулий рік транзит суден Панамським каналом скоротився на двадцять дев'ять відсотків. Оновлені тарифи Дональд назвав абсурдними та вкрай несправедливими. Цитуємо, особливо враховуючи надзвичайну щедрість, яку, на мою думку, дуже необачно проявили Сполучені Штати до Панами. Ще одна претензія Трампа стосується впливу Китаю і не є вже й такою безпідставною. У дві тисячі сімнадцятому Панама підписала з Пекіном спільний комюніке, в якому зафіксовано, що країна не підтримуватиме жодних офіційних зв'язків з Тайванем. Відтоді вплив Китаю в районі каналу зріс. Як ми вже сьогодні згадували, Китай є другим за величиною клієнтом морського шляху, а китайська компанія зі штаб-квартирою у Гонконзі контролює два з п'яти портів, що прилягають до Панамського каналу, по одному з кожного боку. Трамп попередив, що не дозволить каналу потрапити в неправильні руки, оскільки він є життєво важливим національним активом для США, вирішальним для торгівлі та національної безпеки. Тож, якщо Панама не керуватиме каналом у прийнятний для Дональда спосіб, він вимагатиме повернення цього шляху під американський контроль. Президент Панами Хосе Рауль Муліно у відповідь затвітив, що плата за транзит каналу не завищена, а його суверенітет не підлягає обговоренню. Кожен квадратний метр Панамського каналу та прилеглих до нього зон є частиною Панами, і це буде й надалі. Кінець цитати. Як ти можеш пам'ятати з попереднього випуску ранкового допіо, на прес-конференції шостого січня у Мар-а-Лаго Трамп не виключав застосування військової сили, щоб повернути штатам Панамський канал. І щоб зрозуміти, чому мовиться про повернення, звернемося до історії. Ми бачили коментар, що ранкове допіо треба перенести до категорії «Історичні подкасти», бо ми часто звертаємося до історії. Ми до неї звертаємося, коли є потреба зрозуміти контекст якоїсь сучасної новини. Якось сьогодні, коли ми говоримо про Трампа та Панамський канал, бо почитаєш лише заголовок, як це часто буває у телеграм-каналах, і думаєш, дід знову забув випити таблетки, а починаєш заглиблюватися і розумієш, що Як би ми не зневажали Дональда, але ситуація насправді дещо складніша, ніж може здатися на перший погляд. Тому ранкове допіо залишається у категорії новини, але ми продовжимо надавати історичні або географічні довідки для контексту. Принагідно попросимо тебе поставити нам зірочок на Apple Podcasts. А якщо ти нас слухаєш на платформі, де можна залишати лайки чи коментарі, то ми завжди раді їх отримувати. У тисяча п'ятсот тринадцятому році без жодного наміру стати першим європейським дослідником, який досяг Тихого океану, Васко Нуньєс де Бальбоа пішки перетнув Панамський перешийок і таки ним став. Його подорож продемонструвала, яким скарбом є стратегічне розташування Панами, не меншим, ніж будь-яка здобич, що її привозили інші конкістадори для іспанської корони. Після відкриття Бальбоа іспанський королівський двір відразу уявив канал, що проходить через Панаму, але через тогочасні технології втілити таку ідею було майже неможливо. Попри це, у тому місці століттями проходив важливий сухопутний шлях. До реалізації давньої мрії іспанці впритул підійшли у тисяча вісімсот дев'ятнадцятому, але якраз імперія розпалася, тож планам так і не судилося втілитися у життя. У середині дев'ятнадцятого століття американському консорціуму вдалося через густі джунглі Панами прокласти залізницю. Ця лінія виявилася надзвичайно популярною. Однак багато місцевих жителів були незадоволені. Вже через рік після відкриття маршруту спалахнули заворушення між панамцями та пасажирами поїзда. Важливий нюанс – у той час перешийок належав Колумбії. США та Сполучене Королівство кілька років намагалися розпочати будівництво каналу, але з різних причин їм це ніяк не вдавалося. В останній чверті дев'ятнадцятого століття за цю амбітну ідею взявся французький інженер Фердинанд де Лессепс, автор проєкту і керівник спорудження Суецького каналу. Він отримав від Колумбії концесію «Віза» – дев'яностодев'ятирічне право на будівництво та експлуатацію Панамського каналу. Де Лессепс наполягав на проєкті, що передбачав спорудження каналу на рівні моря. Але складний рельєф і високий рівень часто летальних захворювань працівників призвели до великих труднощів у реалізації цього задуму. Декілька цікавих і сумних цифр. У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому на будівництві працювало близько сорока тисяч осіб. дев'яносто відсотків з них були афрокарибськими робітниками з Вест-Індії. Інженери були з Франції і, попри високі зарплати, багато з них залишали роботу через хвороби. Упродовж восьми років будови більше двадцяти двох тисяч людей загинуло. З них близько п'яти тисяч були французами. В основному це відбувалося через жовту гарячку, малярію та інші тропічні хвороби. Де Лессепс завершив проєкт лише на сорока відсотках. Він зазнав фінансового краху. За деякий час вже інша французька компанія спробувала відновити будівництво, запропонувавши проєкт шлюзового каналу. Але тоді Сполучені Штати спекулювали на ідеї звести канал в Нікарагуа, і французи не витримали конкуренції. Зрештою, на початку двадцятого століття США за сорок мільйонів доларів викупили активи тієї французької компанії. Це стало першим кроком до завершення Панамського каналу під американським керівництвом. Але була ще ж Колумбія, на чиїй території мало відбуватися будівництво. З Колумбією Сполученим Штатам не вдалося досягти домовленостей, тож довелося піти іншим шляхом і підтримати незалежність Панами. Панама проголошує незалежність, США її визнають, і тепер територія, на якій має пролягати канал, належить не Колумбії, а Панамі. Сполучені Штати підписали з нею договір Хейбунао-Варіла. Він надав США контроль над зоною Панамського каналу, Панамі одноразову виплату від американців у розмірі десяти мільйонів доларів та щорічну ренту у двісті п'ятдесят тисяч. Цей договір передбачав, що Вашингтон отримує певні права назавжди, а деякі орендним терміном на дев'яносто дев'ять років. США також погодилися гарантувати незалежність Панами. Будівництво Панамського каналу обійшлося Сполученим Штатам приблизно в триста сімдесят п'ять мільйонів доларів. Це вже з коштами, які виплатили Панамі та купівлею активів французької компанії. Будівництво тривало десять років. Більше п'яти тисяч робітників загинуло. Більшість з них походили з Вест-Індії. сьомого січня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого французький плавучий кран Олександр де Воле став першим судном, яке перетнуло всю довжину каналу. Через три місяці будівництво офіційно завершили, а для комерційного руху канал відкрили вже у серпні. У тисяча дев'ятсот двадцять першому Колумбія та Сполучені Штати уклали договір Томпсона-Урутії, за яким Сполучені Штати погодилися виплатити Колумбії двадцять п'ять мільйонів доларів та надати їй спеціальні привілеї в зоні каналу. Натомість Колумбія визнала Панаму як незалежну державу. Отже, як канал будували і нарешті побудували, і за яких обставин Панама отримала незалежність, ми вже знаємо. Тепер треба ще розібратися з тим, що таке зона Панамського каналу, бо саме з нею будуть пов'язані подальші напруженості. Це шмат землі шириною близько шістнадцяти кілометрів вздовж Панамського каналу, по вісім з кожного його боку. Цю територію у тисяча дев'ятсот третьому Сполучені Штати орендували за договором Хейбуна-Варіла на дев'яносто дев'ять років і встановили у зоні свою адміністрацію. Зона Панамського каналу – це була та висока ціна, яку Панама заплатила за власну незалежність, адже шмат своєї території країна передала під фактичний суверенітет США. Щорічно дев'ятого січня у Панамі відзначають День мучеників. Національний траур у пам'ять за загиблими під час антиамериканських заворушень у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому у боротьбі за суверенітет над зоною Панамського каналу. Власне, питання контролю над цією територією стало спірним вже після Другої світової війни. Відносини між Панамою та США лише загострювалися. Багато панамців вважали, що зона каналу має належати Панамі. Студенти виходили на протести. Американська адміністрація у відповідь посилила військову присутність та звела навколо зони огорожу.
Як взагалі виглядало життя у зоні Панамського каналу і хто такі зоніани, ми розповідаємо на Патреоні. Нагадуємо тобі, що твоя підписка – це не лише про доступ до секретних фрагментів ранкового допіо, але й про те, що ти допомагаєш нам із тим, щоб мати достатньо ресурсів, аби створювати цей подкаст.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
Чому взагалі панамці були незадоволені тим, що Сполучені Штати мають суверенітет над зоною каналу? Річ у тім, що із самого початку американські будівельні роботи були розроблені таким способом, щоб якомога менше економічної вигоди отримали корінні мешканці. Є задокументовані свідчення, що американські чиновники навмисно забороняли панамцям працювати на каналі, а панамським підприємствам надавати послуги в зоні каналу або кораблям, які проходять через нього. І ось студенти в п'ятдесятих протестують. Американці зводять мур, але це лише розпалює напругу. дев'ятого січня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого група розлючених студентів Панамського національного інституту пройшла маршем до зони каналу, де підняла панамський прапор над середньою школою Бальбоа. Почалася сутичка, прапор порвали, студенти стали агресивними, почали нищити майно. Американська адміністрація відповіла сльозогінним газом. Коли поліція зони каналу не впоралася із заворушеннями, втрутилися підрозділи армії США. Тоді загинуло двадцять два панамських студенти та четверо американських солдатів. Саме тому дев'ятого січня щорічно є Днем мучеників у Панамі. Після трагедії за деякий час обидві сторони визнали необхідність укладення нової угоди щодо каналу. Пам'ятаєш цитату Рейгана, з якої ми почали випуск? Власне, у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому питання Панамського каналу ще не було врегульовано по-новому. Джиммі Картер, який недавно помер у сторічному віці, тоді був кандидатом від демократів. Під час кампанії він виступав проти нового договору і в ході дебатів заявляв, що в осяжному майбутньому не віддасть практичний контроль над зоною Панамського каналу. Тим не менш, коли Картер переміг, він змінив свою позицію. Один з його найближчих радників, а також державний секретар, переконали президента, що новий договір потрібен. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році США та Панама підписали два ключові документи – договір про постійний нейтралітет та експлуатацію каналу і договір про Панамський канал. Перший забезпечував постійний нейтралітет Панамського каналу. Це означало, що канал у мирний та воєнний час залишатиметься відкритим і доступним для судноплавства будь-яких країн. Договір також дозволяв Сполученим Штатам використовувати свої збройні сили для захисту каналу від будь-яких загроз його нейтралітету і гарантував США право постійного використання каналу для забезпечення своїх стратегічних інтересів. Другий договір передбачав, що за два роки зона Панамського каналу припинить своє існування, а контроль над цією територією та самим каналом поступово протягом двадцяти років буде передаватися Панамі. Повна передача управління цим шляхом відбулася тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Невдовзі після того, як Панама отримала повний контроль над каналом, обсяги судноплавства швидко перевищили його пропускну спроможність. У дві тисячі сьомому році розпочався масштабний проєкт розширення каналу, який тривав майже десять років. Якщо повернутися до риторики Дональда Трампа, то звернемо увагу на статтю, яка нещодавно вийшла на Політіко, і в якій якраз пригадують, що Рональд Рейган у сімдесятих не хотів віддавати канал. Видання пояснює, що тоді Рейган зазнав низки поразок на праймериз республіканської партії і почав шукати тему, яка б могла додати життя його кволій кампанії. І тема знайшлася – Панамський канал. Це питання тоді було маргінальним, але воно допомогло Рейгану активізувати консервативну базу. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому йому цього не вистачило, щоб перемогти Форда. Зрештою, з часом і Форд програв демократу Картеру. Але вже за чотири роки питання Панамського каналу допомогло Рейгану виграти у Картера. Політіко вважає, що як тоді, так і тепер американські президенти використовують канал радше як символ, адже і сорок дев'ять років тому, і зараз більшість американців ним не надто переймаються. Згідно з останнім опитуванням YouGov, тридцять шість відсотків виборців підтримують територіальні амбіції Трампа, тридцять шість відсотків виступають проти, а двадцять дев'ять відсотків не мають чіткої позиції. У сімдесятих роках Сполучені Штати переживали наслідки війни у В'єтнамі, стагнацію, інфляцію, дефіцит нафти та, зрештою, кризу із заручниками в Ірані. Все це накладалося одне на одного. Люди жили з відчуттям, що їхня країна слабка і більше не контролює свою долю. Сьогодні багато прихильників Трампа переконані, що США перетворилися на країну третього світу, яку охопили інфляція, нелегальна імміграція, наркотики та злочинність. Виборці Трампа прагнуть проявів сили, навіть якщо вони порожні та про людське око. Рейгану не потрібно було повертати Панамський канал, щоб зробити його своїм політичним символом. Те саме, на думку Політіко, стосується і Трампа, бо коли йдеться про Панамський канал, насправді йдеться про щось інше. А знаєш, що дивно? Згадай всі ці розмови, що диктатури завжди проявляють зовнішню агресію, щоб відвести увагу від внутрішніх проблем, які вони не спроможні вирішити. У такому разі символом чого є Панамський канал?
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
Президента Південної Кореї Юн Сук Йоля, якому оголосили імпічмент, у середу з другої спроби затримали у його резиденції. Політик заявляє, що це справжнє переслідування і руйнування верховенства права.
Але, попри це, він все ж вирішив співпрацювати з поліцією, аби уникнути насильства. Антикорупційне агентство, яке спільно з поліцією та військовими розслідує, чи було оголошення воєнного стану президентом спробою перевороту, має сорок вісім годин, щоб подати до суду запит на формальний арешт політика. Якщо цього не станеться, Юна звільнять. У разі формального арешту слідчі можуть продовжити його утримання під вартою до двадцяти днів, перш ніж передати справу прокурору для пред'явлення обвинувачення. Словацька опозиція ініціює вотум недовіри прем'єр-міністру Роберту Фіцо через його проросійські дії та критику з боку суспільства. Це реакція на його нещодавній візит до Москви для переговорів з Путіним щодо дешевого газу, розкішну відпустку у В'єтнамі та ігнорування внутрішніх проблем країни. Опозиція хоче використати слабкість урядової коаліції, яка має лише мінімальну більшість у парламенті. Навіть союзники Фіцо виявляють незадоволення ним, а внутрішні суперечки у фракціях посилюють політичну кризу. В індійському штаті Керала поліція заарештувала сорока чотирьох чоловіків, яких звинувачують у багаторічному сексуальному насильстві над дівчиною з касти далітів, яка зазнавала зґвалтувань із тринадцяти років. Потерпіла повідомила про шістдесяти двох кривдників. Правоохоронці ідентифікували п'ятдесят вісім з них, четверо з яких неповнолітні. Справа набула розголосу після того, як дівчина звернулася до волонтера програми гендерної обізнаності. Законодавство Індії забороняє заставу для обвинувачених у справах про сексуальне насильство, але міра покарання за зґвалтування залишається низькою. У середу були повідомлення, що Ізраїль та Хамас досягнули угоди про початкове перемир'я на шість тижнів та обмін заручниками. тридцять три ізраїльських заручників на понад тисячу палестинських. Угода мала би набути чинності в неділю. У четвер Кабінет безпеки Ізраїлю відклав заплановану ранкову зустріч, а Офіс прем'єр-міністра Беньяміна Нетаньягу заявив, що Хамас порушує частину угоди, якої вдалося досягнути з посередниками та Ізраїлем, намагаючись в останню хвилину вибити поступки. Кабінет безпеки не збиратиметься, доки посередники не повідомлять Ізраїль, що Хамас прийняв усі елементи угоди. Бойовики Хамасу заперечують ці звинувачення. Ізраїль у четвер вночі та зранку завдавав по сектору Гази авіаударів. Ройтерс повідомляє про щонайменше сімдесят загиблих. Можливо, вже у понеділок розповімо про оновлення щодо угоди про припинення вогню між Ізраїлем та Хамасом, але найбільш ймовірно повернемося до цієї теми все ж за тиждень. У понеділок точно чекай про заборону Тіктоку у США та генетичні фактори ризику депресії. Почуємося, солодашко! Подкаст «Ранкове допіо» створює Sebto Медіа за фінансової підтримки нашої спільноти. Випуск написала та начитала я, Дарина Заржицька. Моніторингом новин займався Ростислав Онищенко, літературна редакторка Ангеліна Столітня, продюсер Антон Ткачук, дизайнер Марк Мостовий. Аня Ткачук та Дася Гоптер займаються промоцією подкасту в соціальних мережах.
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.